Позачергові вибори до Верховної Ради України у розпалі. Ми продовжуємо інформувати про їх перебіг у нашому краї. В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. На виборчій дільниці номер сімсот двадцять п'ять в Ужгороді зафіксовано порушення виборчого законодавства. Мова йде про можливий підкуп виборців. Людину, яка нібито впливала на хід вибор- виборів на даній дільниці, виявили спостерігачі однієї з політичних сил. Подробиці далі в сюжеті.
Порушення зафіксували спостерігачі від штабу одного із мажоритарників по шістдесят восьмому округу. За їх словами, спостерігач мав при собі список виборців, супроводжував їх до виходу та спілкувався на вулиці. У списках вказані номери мобільних телефонів виборців, а напроти їх прізвищ проставлені галочки.
Нам поступила в штаб Роберта Івановича Горута оперативна інформація від спостерігачів, наших спостерігачів, які знаходяться на даній дільниці, що якась особа невідома чи відома, тобто спостерігач від якоїсь політичної структури чи від кандидата, нам поки що невідомо, тримає в руках список людей, яких, от я покажу вам цей список, ми у нього вилучили, він стояв на лавочці на стільчику, обзванює якихось людей, які приходять з ним, спілкуються нібито.
Ситуацію, що склалась на дільниці сімсот двадцять п'ять, в опорі називають порушенням законодавства про вибори, адже голова Д В К не мав права допускати сторонню особу на дільницю. Міліціонерів на момент виявлення порушення на виборчій дільниці також не було, що теж незаконно.
Звонка по этому телефону не было.
Сам спостерігач звинувачення у впливі на виборців відкидає, стверджує в списках мешканці, з якими він колись проводив агітаційну роботу, а на дільниці спілкувався виключно зі своїми знайомими.
Мы вас уличим во лжи. И очень некрасиво будет, и мы этот факт опубликуем на сегодняшний день. Э, Претензию я не могу эту принять, потому что, повторяю, ни одного звонка, исходящего э, в сторону каких-то избирателей, не было сделано. То, что здесь появляются мои соседи, и я им жму руку, люди, с которыми я рядом живу, или преподаватель, в частности, не называя фамилию, только что вышел своим сыном, у которого я учился, естественно, я ему пожал руку, это мое полное право, сказать спасибо, что он пришел на выборы. За кого он голосовал, я понятия не имею. Поэтому
На момент фіксації порушення спостерігач Юрій Курило не був офіційно зареєстрований на дільниці і тільки після того, як його звинуватили у порушенні та викликали наряд міліції, звернувся до секретаря з наміром зареєструватись.
я считаю, что это просто дешевый.
Спостерігач з'явився на виборчу дільницю, він не зареєструвався у нас у списку, де зареєстровуються спостерігачі. Він був на виборчій дільниці і знайшли якийсь, якийсь список про правопорушення, що складається зараз протокол, акт відповідний, визивається наряд міліції, але даний спостерігач має посвідчення спостерігача, ну він не зареєстрований у нас як спостерігач офіційний.
Аби зафіксувати порушення, довелося викликати наряд міліції, який приїхав за п'ятнадцять хвилин. Стражі зареєстрували заяву та прийняли акт про порушення. Обставини справи наразі з'ясовуються.
Волевиявлення в неволі або як проходить голосування на спеціальних дільницях у Закарпатській установі виконання покарань, що в місті Ужгороді. Нині тут функціонують дві виборчі дільниці, одна на постійній основі, інша тимчасово. Річ у тім, що ця установа виконує функції слідчого ізолятору та арештного дому, тобто тут є ув'язнені, особи, стосовно яких застосований запобіжний захід тримання під вартою, і ті, що засуджені. Вони вже відбувають покарання. У зв'язку з цим і створені дві дільниці. Детальніше в сюжеті Івана Челенюка.
На перший погляд, це звичайна виборча дільниця. Але сьогодні ті, хто кидають бюлетені у скриньки, додому не підуть. Дільниця знаходиться у Закарпатській установі виконання покарань, арештному домі відділу Державної пенітенціарної служби України. Під пильним супроводом охоронців ув'язнені один за одним йдуть до кабінок для голосування.
На сьогоднішній день у нас є двісті дев'яносто одна особа, яка приймає участь в виборах. З них сорок п'ять осіб – це є засуджені, які відбувають покарання, і двісті сорок шість – це, це є особи, які тримаються під вартою. Є у нас одна особа, яка перебуває на сьогоднішній день у закладі охорони здоров'я, тобто безпосередньо вона буде голосувати по місцю, е, значить, лікування.
Фільмувати своє обличчя тутешні ув'язнені не хотіли. Поспілкуватися на камеру дозволив лише один. Каже, із вибором визначився заздалегідь. Мав змогу стежити за передвиборчою кампанією.
Перебуваю вже півроку, виходжу на наступний рік в літі і хочу вийти вже, щоб була нова влада і жити в новій країні. Важливо, щоб були нормальні зарплати, щоб жили в нормальній країні і справедливій.
Загалом тут проголосує майже триста осіб. Як показує досвід, явка на цій дільниці стовідсоткова.
На дільницях, територіально прив'язаних до районів з ромським населенням, явка виборців досить висока, однак активність громади на рівні з іншими. Масовості на дільницях, де голосують роми, не спостерігається станом на одинадцяту годину, аби віддати свій голос. На пункти голосування в мікрорайоні Радванка з'явилося близько двадцять відсотків виборців.
Явка гарна, дільниця відкрилася завчасно, спокійно, тихенько у нас. Виборців у нас багато, тисяча чотириста, тисяча триста дев'яносто чотири на ранішній момент було. Мабуть, зранку більша частина ромського населення було як двісті двадцять виборців вже проголосували на одинадцяту годину.
В Іршаві, як і в інших районах краю, ажіотажу на дільницях не спостерігається, хід виборів спокійний. Поки не зареєстровано жодного порушення. Наплив виборців там також чекають на післяобідній час. З подробицями з Іршави про хід виборів журналіст Оксана Штефаньо.
В Іршаві є чотири дільниці виборчі. Ситуація спокійна, спостерігачі кажуть, що не фіксують порушень тут від різних партій. До речі, головами всіх виборчих комісій у Іршаві є жінки. Поки що я ажіотажу не спостерігаю. Я зараз на дільниці двісті десять сто шістдесят дев'ять людей є, переважно старшого і середнього віку, молоді поки що не спостерігаю.
В сімдесяти трьох країнах створено сто тринадцять закордонних виборчих дільниць для голосування на позачергових парламентських виборах в Україні. Шість дільниць працює в Росії – в Москві, Ростові-на-Дону, Санкт-Петербурзі, Нижньому Новгороді, Єкатеринбурзі та Новосибірську. Як голосують українці в російській столиці, ми запитали у нашого колеги Артура Антоняна, який з нами на скайп-зв'язку. Отже, Артура, як відбуваються вибори у Москві, чи багато людей і які заходи безпеки вжито з боку російських правоохоронців?
Вітаю Україну! Сьогодні проходить голосування у Москві. Як ви, напевно, бачите, позаду мене кордони поліції та ОМОНу, вулицю біля посольства перекрито. Людей не дуже багато біля посольства зараз, та ще тільки початок дня і дуже холодно в Москві, але все ж таки сонце. Я сподіваюся, що українці обов'язково прийдуть і віддадуть свої голоси. Приємно те, що всередині на дільниці працівники деякі у вишиванках, доброзичлива така атмосфера. А от на вулиці прийшлося пройти крізь кордони російського ОМОНу і поліції, і металошукачі. Потрібно було показати, що у тебе є в рюкзаку, і е, взагалі повністю перевіритися, чи все безпечно. Та проте це, в принципі, можна зрозуміти, е, тому що все робиться для того, щоб, напевно, не було провокацій. Будемо сподіватися, що саме так і є. От, і віддавши свій голос, сподіваюся, що це буде корисно. В принципі, потрібно кожному зробити свою справу перед своєю державою, хоча б таку от мінімальну. Як я вже сказав, українців не дуже багато поки що тут, але все ж таки вони приходять, і майже усі мої знайомі українці, які тут проживають у Москві, так само збираються прийти на вибори, за винятком окремих осіб. Будемо сподіватися на кращий результат і, напевно, теж там не зволікайте, йдіть на вибори, голосуйте, і все буде добре.
Змінити місце голосування до двадцять четвертої години двадцятого жовтня до відділу ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради надійшло сімсот сімдесят п'ять заяв щодо тимчасової зміни голосування зі збереженням виборчої адреси. Для того, аби проголосувати двадцять шостого жовтня, виборцям необхідно було написати заяву та засвідчити наявність паспорта громадянина України і додатковий документ на вибір – проїзний квиток, довідку з місця роботи або ж виписку з лікарні. В день виборів цим правом скористалися переселенці зі сходу України, члени виборчих комісій та інші, які в день виборів не змогли проголосувати за місцем прописки. Більше далі у сюжеті.
На позачергових виборах народних депутатів до Верховної Ради України мешканці Закарпаття та інших областей скористалися своїм правом щодо тимчасової зміни голосування. У відділ ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради звернулися понад сімсот виборців, котрі через певні причини змушені були змінити місце голосування. Аби у день виборів здійснити волевиявлення на іншій дільниці, виборець мав подати заяву та необхідні документи до двадцятого жовтня.
Звичайний виборець пише заяву, що за місцем роботи, за місцем перебування, за місцем проживання своєї дружини або родичів, у випадку відрядження, знаходження в лікувальному закладі, він пише заяву з наданням підтверджуючих документів. В тому числі, якщо виборець проживав в місті Ужгороді без реєстрації, то відповідний ЖЕК, такі випадки не поодинокі в Ужгороді, надавав довідку, що даний виборець проживає за даною адресою без реєстрації.
двадцять шостого жовтня Роман не зміг проголосувати вдома через те, що в день виборів хлопець працює. З проханням змінити місце голосування він звернувся у відділ ведення Державного реєстру ще напередодні. Сама процедура реєстрації досить проста та швидка, каже хлопець.
Процедура була навіть дуже простою. Просто треба взяти з собою паспорт і документ, який дійсно посвідчує, що сьогодні е, ти чи інша людина буде перебувати в тому місці, де ти хочеш голосувати. А в мене є таке, було таке, верніше, посвідчення із роботи, паспорт, прийшов в міську раду, у центр реєстрації виборців, там легко змінив місце голосування, і тут не виникло жодних проблем.
На сімсот тридцять першій виборчій дільниці в Ужгороді зареєстровано тисячу двісті виборців, з них шістнадцять змінили місце голосування. Більшість – це члени комісії, мешканці інших областей та кілька виборців, котрі через певні причини змушені були проголосувати на іншій дільниці.
Їх включають у кінець списку виборців. Після всіх по вулицях на даній дільниці вони йдуть у списку із спеціальними у примітках повідомленнями про зміну. Тому що є, які голосують із інших областей, вони отримують тільки один бюлетень. А ті, хто в нашому окрузі, вони отримують два бюлетні.
У відділі ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради кажуть, не всі змогли отримати посвідчення щодо тимчасової зміни місця голосування. Серед основних причин – некоректні дані про виборця та проблеми з місцем реєстрації.
З сімсот сімдесяти п'яти заяв ми відмовили чотирьом виборцям в письмовій, в письмовій формі.
А підставою було відмова в надання е, нами е, тимчасової зміни місця голосування.
Змінили тимчасове місце голосування й переселенці зі Сходу та Автономної Республіки Крим. За спрощеною процедурою таким правом скористалися вісімдесят виборців. Ті, хто не зареєструвався напередодні, до двадцятого жовтня втратили право голосу, оскільки в день виборів реєстрацію вже не проводили.
На цю годину у нас все. Наступний випуск о шістнадцятій. Вся інформація від наших журналістів на сайті tysa один крапка tv. До зустрічі.